Привіт! Хочу розповісти вам про інтуїцію. Зазвичай це невловиме відчуття, яке виникає спонтанно і підказує нам щось, що нас цікавить в даній ситуації. У когось інтуїція більш розвинена, а хтось взагалі її не використовує і не розуміє. Насправді людство вже давно вивчає цей феномен і намагається знайти шлях, як його розвивати та підсилювати. Наприклад, в буддизмі є стан людини, який називають праджня параміта або стан інтуїтивної мудрості, в якому свідомість людини знаходиться на дуже високому рівні і може брати інформацію із колективного поля, як із інтернета. Або в сучасному спорті є термін «зона» – стан, в якому спортсмен видає максимум своїх фізичних, психічних і інтелектуальних можливостей. Якщо поглянути на цей феномен з точки зору психології, то цей стан сприйняття у людини виникає, коли в неї немає конфлікту між світоглядом, тобто тим, що вона робить, та інтелектом, тобто тим, про що вона думає. Таким чином, усі зони мозку працюють гармонічно, а свідомість і підсвідомість довіряють і приймають один одного. Дякую за увагу!